Привіт, королі, королеви драми і короленятка. Як ви бачите, в мене досі немає адекватного освітлення, але у мене є я, мій телефон, мій мікрофон, мене чути, мене видно, тому поговоримо сьогодні. Чесно, хотілося про щось важливе і складне, але для цього потрібно робити research. Саме тому я збираюся сьогодні розказувати про своє перше кохання, бо в мене немає сил ніяких, ні моральних, ні фізичних, взагалі ніяких, записувати щось більш складне. Отже, мені було 12 років. Так, мені було 12 років, і ми жили у нас на дачі влітку. Моїх батьків була дача з таким класним садом. Не так далеко від моря, як півгодини машиною, в селі, яке знаходилось від міста буквально за, може, <laughs> метрів 100. Тобто одразу там стояв знак «місто». Тому ми порахували, що мати ще один будинок, який трошки ближче до моря, це класно, тому що якщо б ми їхали з того місця, де ми живемо, то це б зайняло години 4,5, а так тільки півгодини. Тому ми літо проводили на дачі, або якусь велику його частину, і наші сусіди — це були хлопчик і дівчинка, назвемо їх Таня і Вова, і вони були приблизно нашого віку, або точно нашого віку, я вже зараз не згадаю. Але Таня точно була мого віку. <laughs> І її брат був віку мого брата приблизно, або точно, не знаю. Я соціофобна людина, яка боялась з ними поговорити чи познайомитись. Мені здавалось, вони якимось не схожими на нас, не знаю. Але моя мама все влаштувала, вона запросила їх до нас, і ми стали часто грати в волейбол, всякі різні ігри, активно спілкуватись. Я ходила пасти з цими <laughs> дітьми корову їх на лиман, щось таке, та. Було весело, насправді ми щоліта кудись ходили чи їздили. Ми були на їх днях народження, вони на наших, тому що і у мене, і у її брата день народження влітку. І коли я їхала додому вчитись в школі, я писала їй листи, вона писала мені листи. Це були супер-мега милі записочки, які ми отак складали, скотчем їх заклеювали, наче там щось дуже секретне, але насправді ми там розказували, як справи у нас в школі, як погода, і іноді якісь загадки чи ребуси туди писали, ми були дітьми. Це було максимально мило, і я вважала Таню своєю найкращою подругою.
На той момент, як ви можете зрозуміти, якщо ви дивились моє попереднє відео, у мене взагалі не було <laughs> ніяких інших друзів, тому логічно. Я дуже сильно чекала щоразу, що ми поїдемо, що ми з ними зустрінемось. Вони були з дуже сильно релігійної родини, тому ми намагалися дуже чемно себе поводити, коли ходили до них в гості. Там, не дай Боже, щось сказати не то, чи вдягтись не так. Не знаю, чи мені здається, що ми для її батьків були не дуже кандидатура, тому що ці діти, вони капець як багато працювали, ну, крім неділі, бо неділя це не можна. Батьки їх дуже сильно нагружали, дуже багато їм давали обмежень, їм було все не можна, вони постійно ходили в церкву. Ну, а нас навпаки, ми приїхали відпочивати і, типу, не знаю, <laughs> мабуть, її батьки думали, що ми не дуже гарно на них впливаємо. А хоча, може, і ні, не знаю. Мені щось так здавалося, що вони нас не дуже люблять. І стається прекрасна історія. Щоб ви розуміли, я нічого не розуміла, я була дитиною, ну, я вважала, що це моя найкраща подруга. Але в якийсь момент вже ми збиралися в останній клас, в 11, і за кілька тижнів до початку навчання Таня знайшла якогось хлопчика, а вона вже на той момент активно спілкувалась, переписувалась, прости господи, в контакті з хлопцями. І один з хлопців їй запропонував навчити танцювати вальс. Як я потім вже вияснила, це була дуже сложна схема, щоб мене познайомити з тим хлопцем. Вона скидала мою фотку йому. Вона йому розказувала, яка я класна, і вони вдвох це придумали, щоб мене з ним звести. Тому що він шукав дівчину, але Таня, по-моєму, на той момент була якось зайнята, чи він їй не сподобався, і вона така: в мене є класна подруга. В общем, він домовився, щоб ми в приміщенні школи, де він навчався, вчили вальс. Перший же раз, як я туди прийшла, я розплакалась, тому що він мене передражнив, а я людина, яку булили в школі, і мене дуже таке тригерить, і я почала плакати, я захотіла піти, але вони якось мене заспокоїли, вмовили лишитись і прийти ще раз, і ще раз. Я так і не навчилась танцювати той клятий вальс, тому висновок я роблю, що вчитель він був не дуже, що там, бляха, вчити. Типу, я сама можу це все зробити, але в парі ні, я не розумію, як двоє людей рухаються в парі і не вбивають одне одного. Убити я не розумію, і це дуже обідно, тому що я, може, хочу на якісь там сходити бали чи щось таке, а я не можу, тому що я не знаю, що там робити. Коротше, якщо хтось хоче навчити мене танцювати вальс, зробіть це. І так, все сталося дуже несподівано, в кавичках для мене несподівано, цей хлопець мені якось подзвонив. Звісно ж, номер йому дала моя подруга. Він щось там розказував, як він їде вступати. Він вступав в Миколаїв, в хореографічний коледж, тому що в Одесі він чи то не вступив, чи то щось, якісь проблеми там були.
І я йому побажала удачі, але я говорила з ним досить агресивно, бо він мене налякав тим, що він мені подзвонив. Приходить ще якийсь час, я вже поїхала до себе додому, вже забула за це все. Він мені дзвонить і каже, що я йому дуже подобаюсь. І тут у нас починаються стосунки на відстані. І вся ця історія закінчується тим, що ми переписуємося, ми постійно на дзвінку, і якось ми побачилися протягом того року, я приїжджала. І що ми провстрічались 2 роки і мало не одружились. Який жах. <laughs> Але це я забігаю наперед. Протягом тих років, як ми зустрічались перший рік на відстані, тому що я ще вчилась в своїй школі, і я могла тільки іноді приїжджати. Він, до речі, ні разу не приїхав. От. Ладно. <laughs> І ви думаєте, це історія про кохання до хлопця? Ні. <laughs> Ні, я клянусь, я зараз доведу. До чого я веду? Другий рік я заради нього вступила теж в Миколаїв в університет, щоб ми були разом. Тому що я вважала на той момент, що це моя доля, все моє життя, ми будемо разом. Бо ми десь років 16 вирішили, що ми одружимося обов'язково, коли нам виповниться 18, і будемо жити все життя разом, у нас буде троє дітей, і вся така інша штука. Ми були дітьми, я нагадую, ми були дурні, ми ще нічого про себе не знали, особливо я. Я не знаю, що він там зараз, і мені, чесно кажучи, взагалі не цікаво, бо чим далі, там далі все ставало гірше в тих стосунках. Але перший рік був досить милий, тому, мабуть, я так довго і протрималась. Зараз я розумію абсолютно точно, що я зустрічалась з цим хлопцем саме тому, що мені подобалась Таня. І, типу, я довіряла їй і якимось чином переносила почуття до неї в ті стосунки, тому що там ніяких інших почуттів не було і не могло бути. Це були жахливі стосунки. Я користувалась тим, що вони на відстані, і на відстані все було ідеально, тому що мені не потрібно було торкатись цієї людини. <laughs> Тому що коли я це робила в реалі, мені ставало дуже погано, якось дуже огидно і, боже мой, я не хочу це згадувати. Жах. Але, щоб ви розуміли, я абсолютно була впевнена, що я така вся гетеро-гетеро, але чи <laughs> я колись уявляла, як би це було з дівчиною, наприклад, з Таню? Так, звісно, уявляла. Просто я цьому не надавала значення, я думала, що це просто моя фантазія, така дуже цікава. І у цієї Тані постійно були якісь хлопці, бо вона дуже гарна дівчина, і дуже розумна, і класна, і весела, і смішна, і я не просто так була вкрашена. І я не ревнувала її до хлопців. Тому що я ревнувала її до її найкращої подруги і одногрупниці. Я постійно сталкерила її сторінку, дивилась, що вони одна одній пишуть, і як вона, які інші дівчата відповідають. Я капець як ревнувала її до інших дівчат. Це просто був не знак, це я не знаю, це був такий величезний червоний знак, ти лесбійка, але я його не бачила.
Я могла просто завтикати на її сторіночку ВКонтакті і дивитися під якусь романтичну музичку на її фото десь півгодини. Це нічого <laughs> мені не сказало. Чи я дивилась так на фотку свого хлопця на той момент? Ні. Ну, сталася ще така штука, що ми далі продовжили вже трьох всіх дружити. І я з тим хлопцем якось приїхала на її день народження. Але її день народження взимку. І через це нам їхати було капець як далеко, і ми не могли приїхати саме в її день народження, який був в неділю. Ми приїхали в суботу, привітали її, подарували їй подарунок. І вона, не знаю, в той момент я зрозуміла, що я не її найкраща подруга, коли вона не перенесла то святкування заради мене. Я розумію, що мені ніхто нічого не винен, вона може святкувати в той день, коли народилась. Але тепер секундочка контексту. Колись я святкувала свій день народження, який влітку. Тобто немає ніякого навчання, немає ніяких проблем, всі вдома. І я дуже хотіла, щоб прийшли Таня і Вова, а я більше нікого не могла позвати, тому що я на дачі, і нагадую, все одно в мене ніяких друзів більше немає. І я просила їх прийти, але вони ніяк не могли. Я переносила свій день народження через них рази 4. Ми відсвяткували його десь через місяць. Все, що я можу сказати. Типу, просто щоб ви розуміли, від мого дня народження до її пройшло десь півроку. Типу, вона не могла це забути. Я дуже тоді не те, що образилась, я не образилась, я, типу, розуміла, що вона не хоче переносити, бо до неї ще прийде купа людей. Але вона не врахувала мене з самого початку і не спитала, як мені зручно, і я просто в ту неділю я вже мала їхати назад, тому що дорога займала чуть не майже весь день. І мені було якось так сумно. Хоча, ну, вона, в принципі, відсвяткувала зі мною своє день народження, просто вона наступний день мала ще одне більш масштабніше якесь святкування. Коротше, я після того розстроїлась, але ми все ще спілкувались. Я приїхала літом і хотіла трохи заробити гроші, бо ми з тим хлопцем, я нагадую, збирались одружуватись. Нам потрібні були гроші. Він знайшов собі якусь роботу на морі, і мені треба теж була робота. Я влаштувалася в супермаркет, де працювала вона. По суті, вона мене <laughs> туди влаштувала. Історія про те, як всі дівчата влаштовують мене на роботу. Так, це моє життя. Дійсно, я пропрацювала там тиждень, і я не витримала, тому що, не тому що я тупа, я не знаю, я не розуміла багато речей, як робиться, через те, що мені ніхто про це не казав.
А коли я питала або казала, боже, я не знаю, що робити в цій ситуації, всі такі, в смислі ти не знаєш, бо я працюю тут тиждень. Це було настільки токсично, настільки ненормальне середовище, де тобі ще платили 5 копійок за те, що ти там робиш, і там все було не можна, і там за будь-що тебе можуть оштрафувати, що я вирішила, що мені це нафіг не треба, і пішла, бо я просто не витримала. В мене якось там вийшов по касі невеликий мінус, але мені на той момент це було якось... Я порахувала, що якщо в мене іноді буде виходити такий мінус, то я нічого не зроблю. Я така, ну, ні, типу, sorry, ребята, я не знаю, я не хочу, я не буду, до побачення. І я думаю, що це було правильно. Але вона там залишилась і працювала. Можливо, це якось... Можливо, їй хтось сказав про мене щось погане, чи вона якось подумала, що я невдячна, що я пішла з роботи, де вона мене влаштувала. Але вона там пропрацювала майже все літо. І на той момент в неї були якісь дуже сильно важкі стосунки з хлопцем, він її зрадив, вона його побачила в тому самому супермаркеті з новою дівчиною. І на оці всі хвилі вона зустрічає нового хлопця, в них там любов, страсть і проча штука. І вони з новим хлопцем деякий час зустрічаються, щось не дуже довго. І він робить їй пропозицію. Тут <laughs> відбувається прикол. Вона мене не покликала на весілля. Окей, я можу зрозуміти, вона хотіла, може, маленьке весілля тільки з родичами. Хоча це не було так. Знов-таки я розумію, що я не її найкраща подруга. Вона моя, але не я її. Я знов розстраюсь, всі діла, але вона прийшла і мені сказала. Прийшла до мене, коли я була на дачі. Вже не пам'ятаю, чесно, коли це все сталося, але я була на дачі, і вона прийшла і розказала мені про це, ми випили разом чайок. Вона показала мені обручку, я за неї пораділа, і з тих пір я її більше не бачила. І вона перестала мені писати і відповідати. Я думаю, що за фігня? Я їй пишу, ну мені трохи обідно, що ти про мене забула. І вона нічого не відповідає. Просто те, що ти вийшла заміж, це не означає, що... Ну, я не знаю, що я значила для цієї людини. Да. Я не знаю, що, чому <laughs> те, що жінка виходить заміж, означає, що всі люди, які її до того підтримували, стають для неї неважливими, стають для неї ніким. Я не знаю, як щодо інших людей вона вчинила, але щодо мене ось так. І я потім її бачила декілька разів в місті, і кожен раз це було розрив сердечко, бо ну як так? Чому? Що я тобі зробила? Але я таки не дізналась. <laughs> Я не думаю, я думаю, що вона просто... Я просто стала їй не потрібна, їй стала не потрібна моя підтримка, їй стала не потрібна моє спілкування зі мною.
Але я досі щось не знаю. Ну, ми були досить близькими друзями, навіть якщо я не була її найкраща подруга. І потім вже, коли я камінаутнулась, коли я почала рефлексувати за свої стосунки з іншими людьми, не тільки з нею, я така: господи боже мій, this was your first love, baby. 8 років. Я була трохи obsessed цією дівчиною. Я не скажу, що я сильно нав'язувалася, але я їй писала листи. Я постійно щось їй коментувала в тому ВКонтактіку. Я, коли приїжджала, завжди шукала можливості, причому я, а не вона, шукала можливості зустрітись. А вона вже якось там вибирала в своєму графіку вільний, вільний момент. Я не знаю, що пішло в цьому житті не так. Можливо, вона була на мене зла через ту роботу, можливо, через те, що ми з цим хлопцем так і не одружились. Хоча ми збиралися, всі про це знали, але щось пішло не так, і я в якийсь момент сказала, що він мене не приваблює взагалі. І вона сама про це здогадалась, коли ми розмовляли про це, і щось з цього їй не сподобалось. Або взагалі я їй не дуже сильно подобалась. Просто зараз я дивлюсь на своє життя і розумію, що ну дуже сильно мені була потрібна ця дівчина. Можливо, спершу дійсно я ставилась до неї як до подруги, але потім ні. І от така от сумна історія вийшла. Я просто вирішила погоріти про це, поговорити про те, що... Тому що це досі якось, ну, несправедливо, якось турбує мене, і я не хочу про це говорити в якій-небудь там терапії чи що, тому я вирішила розказати це вам, бо я не розумію, бляха-муха, що це було таке. І чому людина, коли виходить заміж, шле всіх до біса, хто був важливий раніше. Або я не була важлива, скоріш за все, так і було. В общем, ось така фігня, малята. Дякую, що послухали. Я отут понила вам. <sighs> Так. Якщо <clears throat> комусь цікаво, чому ми не одружились з тим хлопцем, ну тому що, очевидно, він мені не подобався, і коли підійшов вже той момент, коли ми повинні були типу, щось робити з цим, одружитись, як ми обіцяли, просто все почало розпадатись, і він почав мене дратувати, я стала агресувати на нього, він став агресувати у відповідь на мене. Я почала на нього злитись за те, що він нічого не сказав своїм батькам, а я мусила мати конфлікт зі своїми батьками, бо я їм сказала. І на цьому все, тому що я прийшла на зустріч з його батьками, зрозуміла, що вони проти, їм не подобається, я їм не подобаюсь, і я просто пішла з цієї зустрічі.
Але не все, ми потім ще помирилися і півроку зустрічалися, але ми знов повернулись до теми батьків, я йому сказала, як я до них ставлюсь, йому це не сподобалось, він такий: "Я кидаю тебе", я такою кажу: "Ні, це я кидаю тебе". І якось так це все, да, закінчилось. Насправді дуже жахливий крінж, мені було дуже неприємно в цих стосунках, я не знаю, на що я себе мучила, блін. Гетеростосунки — це такий крінж, господи. Ніколи більше. Ніколи. Я думаю, що у багатьох дівчат був такий досвід, що вони були закохані в гетеро дівчину. Особливо в такому віці, 13-14 років, там, романтика. Але, мабуть, не у всіх це тривало 8 років і закінчилось тим, що ця дівчина вийшла заміж. Наступний раз, коли мені сподобалась дівчина, це була 25-річна викладачка німецької, і це закінчилось тим, що вона теж вийшла заміж і народила дитину. І я не розумію, що зі мною не так. Просто кожен раз, коли я закохуюсь в дівчину, вона <laughs> виявляється не просто гетеро, вона виходить заміж. Я не знаю, кому треба вийти заміж. Я можу допомогти. А, це дурний жарт, вибачте. <clears throat> Так, дякую, що подивились це хаотичне відео. Я не знаю, що з цього вийде, тому що я багато разів просто зупинялась і починала просто орати. Я, мабуть, це виріжу, бо це, ну, занадто. Тому що, блін, це найдовша закоханість мого життя. Я просто не розумію, як це все так по-дурному вийшло. Чому так вийшло? Добре, я розумію. Гетеро дівчата — це ні, просто ні. Але мені було 12 років, я не знала, що я в'язуюсь. Тому всім дякую. Дякую, що ви смотрите, що ви дивитесь. Дякую, дякую, що ви дивитесь оцей кринж. Я обіцяла зробити щось важливіше, цікавіше з часом. Дякую, що подивились. Цьом.